Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді восьмий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти «До Дня матері я живу тобою». Цей випуск вийшов 9 травня 2025 року і був присвячений українським жінкам, які виховали націю незламних, які благословили своїх дітей на захист держави і кожного дня моляться за них, матерям, діти яких загинули на цій страшній війні, розв'язаній Росією, які живуть пам'яттю, що не можна знищити ворожою кулею. Матерям, які вирішили стати до лав Сил оборони і безпеки України, виборюючи для своєї малечі майбутнє у вільній і незалежній Україні. Ось така чудова марка. Тут у нас блок з 8 однакових марок. По центру зображена матір, яка обіймає сина, образ якого напівпрозорий, наче показуючи, що його немає поряд. Перед ними внизу летять лелеки, які символізують щастя, добробут, любов, сім'ю та надію. Тираж марки 320 тисяч штук, вартість аркушу 160 гривень. Далі у нас конверт першого дня з зображенням жінки військової, яка тримає доньку на руках. Штамп першого дня з зображенням лелек і написом «До Дня матері я живу тобою». Київ 01001. Тираж конвертів 20 тисяч штук. Вартість такого конверту 60 гривень. І на цьому все. Маленький випуск, загальна вартість 220 гривень. Напишіть в коментарях, як на вашу думку, краще коли тематичні випуски мають набір листівок, чи коли просто марка і конверт, як тут. Мені хотілося б щось ексклюзивного в ексклюзивному абонементі, наприклад, марок без перфорації. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.